Україна та Велика Британія розпочали переговори щодо підписання угоди про сторічне партнерство. Швейцарія запросила на саміт миру Папу Римського, Китай і країни Глобального Півдня. Косіняк-Камиш: Європа не буде у безпеці, поки війна в Україні. Україна та Велика Британія розпочали переговори про підписання угоди про сторічне партнерство. Документ передбачає міцні зв'язки між країнами в усіх сферах – від торгівлі, безпеки та оборони до науки, технології, освіти та культури. Перші обговорення Великої угоди почалися під час приїзду міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Кемерона до Києва. Тоді він зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським і підтвердив беззаперечну підтримку України.
Британія, ми бачимо протягом останніх вже більше двох років, достатньо конкретна і рішуча в своїх рішеннях і в своїй допомозі Україні, в своїй позиції. І це, я вважаю, логічне продовження тій безпековій угоді, яку ми підписали з Великою Британією, коли е, нинішній прем'єр Ріші Сунак відвідав е, Київ. Тепер е, пан Кемерон і напередодні і джі сім саміту, і напередодні глобального саміту миру, який планує Україна по нашій українській формулі миру, але яка основана на міжнародному праві і на статуті ООН.
Швейцарія запросила на саміт миру Папу Римського, Китай і країни Глобального Півдня.
Ihre Verhandlungsmandate verabschiedet jetzt ihre Arbeit voller Elan und Engagement weiter.
Про це повідомила голова Федеральної ради Швейцарії Віола Амгерд. На її думку, якщо за підсумками саміту вдасться знайти спільний знаменник, це буде вже щось. Ще одним успіхом було б, якби ми змогли підійти до мирного процесу в конкретних термінах, сказала президентка Швейцарії.
Ми говорили, зокрема, про війну в Україні та інші місця конфліктів у світі. Ми запросили Святий Престол, і Ватикан дуже позитивно ставиться до мирної конференції.
Нагадаємо, глобальний саміт миру відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у швейцарському Бюргенштоку. На нього Швейцарія запросила понад сто шістдесят країн і міжнародних організацій, окрім Росії. А за словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, Україна провела всі необхідні реформи і зараз знаходиться за крок до запрошення до вступу в НАТО. Також він зазначив, що наша армія вже працює за стандартами Альянсу. Відтак Україна очікує, що отримає запрошення на саміті НАТО в липні. Як зазначив раніше генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, проблема щодо запрошення України в Альянс полягає в тому, що потрібен консенсус усіх тридцяти двох членів Альянсу, який наразі відсутній. Ніхто в Європі не буде у безпеці, поки триває війна в Україні. Тому європейські країни не повинні звикати і миритися з війною Р Ф, заявив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Також він зазначив, що ключовим завданням Є С є перехід збройної промисловості в режим безпосередньої загрози.
Ми не можемо бути позаду за тими, хто озброюється від ранку до ночі сім днів на тиждень. Мусимо наздогнати або навіть перевищити виробничі потужності імперії зла.
Мусимо це зробити не тільки в Польщі, але й в цілій Європі. Збройна промисловість повинна бути фундаментом наступних років роботи Є С.
За словами міністра оборони Польщі, щоб був мир в Європі, треба сьогодні підтримувати Україну. Також він запевнив, що Польща і надалі це робитиме мілітарно і гуманітарно. Водночас висловив сподівання на солідарність в економічній співпраці.